Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми продовжуємо проходити Manhunt. Так, друзі, а, я щось подумав, що я вже а, пройшов далі, але це ще сцена номер два. Чи це я продовжую те, що я ще грав в попередній серії, я вже а, не пам'ятаю. Зараз подивимося. А, була катсценочка, така, що там показували якогось засранця, який там ходить. А, подивимося зараз. О, чуєте, свистить? У мене є біта здорова. Зараз я здоровий біту його заспокоїм. А, він наверху. Де ти є? Так, тут не видно нікого. А тут взагалі темно. А, тут просто можна ховатися, сюди мені не треба йти. Я поняв. Ну йдемо тоді низом. Подивимося, що внизу відбувається. Так, вон пацан ходить. Давайте йдемо пацана заспокоїмо. На нафіг. Добре. Ага. Ні, все добре, друзі, ми продовжуємо далі. Тут я ще не був, мені здається, принаймні. Так. Там що може бути? Ну, крім туалетів, тут, звичайно, нічого, нічого не може бути інакшого, але... Так, є пацан. А конус, цей трикутник вверху означає, що він, певно, що вверху. Так, він вверху стоїть. Давайте ми його покличемо. Сюди його.
That's you. You better just cut and run now.
Ходи сюди, зараз побалакаємо. О, я в темноті. Добре. Іди сюди. Ходи, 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 ходи. Бляха, я, я дурак. На нафіг. Я його зловив, коротше. Коротше, це погано діє, ця штука, лапати їх. Коротше, їх тако, доб'ємо його нафіг. Що ти плісаєш? Сам маніяк розвалив маніяка. Коротше, а, тако лапати їх... А, тут можна було сховатися. Я щось про це не подумав. А, лапати їх і бити, коротше, це не вихід. Воно якось дуже м, тупорило, ця система працює. Так, там все. О, тихо, я шумлю. Так, там нікого немає, йдемо сюди, подивимося. А, вон там є життя. Добре, давайте з нам життя, бо трошки я потратив. Були заспокійливі, дякую.
Так, нам треба всередину, походу. О, де ти взявся?
I see you, sorry ass.
Ти чортовий засранець.
Keep running, pal.
Каже, він тікає, пацани. Сюда.
Hey, asshole, I see you.
Сюда. Давай, давай, Сімі. А вже не Сімі. Сволота, я його не побачив в темноті. Іди сюди. На нафіг.
We'll make a slash star out of you yet.
Бейсбол. Я тупо я не побачив в темноті. Ну тут не дуже темно, але просто я його не побачив. Але ми справились. Так, нам треба всередину? Ні, тут просто можна сховатися. Добре, йдемо далі. Так, ну нікого не бачу поки. Там теж можна сховатися. Давайте глянемо тут. Так, тут треба відкрити ворота. Я маю. А, я маю чортів лом. Там хтось є. Давай відкриємо двері. Є, двері відкрилися. Так. Візьмемо щось посерйозніше. Нема нікого. Та все, відчепись з тої стіни. Ти можеш скинути, стукнути по стіні, щоб прим... приманити мисливців, натиснути кнопку дії, щоб... Я поняв, що я можу їх приманути. Бляха, ти мені ще це поясниш, ніби ми тільки почали... Почали знімати. Ну, зараз ми щось там знімаємо по сюжету гри. Я поки нікого не бачу. Сволоч, де ж ти взявся?
I see him!
Дай сюди нафіг, ти сію. Добре. Я вже маю схему, як їх валити, коротше. На нафіг. В попередній серії схема проканала. Треба, коротше, валити великим, е, сильним ударом. Що там таке було? О, давай там кір- кирпіч валяється. Точка збереження. Стоїть пацан на вході. Добре. Зараз ми з ним розбираємося. Так, зберегти. Зберегти двері в пекло, друзі. Це буде, значить, дві сцени в цій серії, тому що я вже думав, це якась друга серія. Друга частина вже ми знімаємо. Кирпіч. Кирпіч що дає? Ага. Цеглини та інші приманки зображені жовтим кольором. Ви можете далі ки... а, кинути. Щоб кинути цеглину, тримай кнопку дії. Чим довше триматимеш, тим далі предмет полетить. Відпусти кнопку дії, щоб кинути предмет. Угу, не можуть використані для страти мисливців. Це просто можна вальнути їх.
Okay, you dumb fuck. I'm coming over.
Та ти чортів засранець.
They don't need your charity cash. Don't Give them an edge.
You're just
Все нормально. Я вмію вже з ними воювати. Сволоч.
At this rate, you're gonna massacre the whole gang. I love it!
Так, тобі це подобається, чортів садист. А, добре, чекайте, як зброю можна міняти. Ага, все, в мене вже є і цегла. А, притримаємо поки цеглу, можливо, нам пригодиться пізніше. А вон пацанчик ходить.
didn't see nothing.
Два бляха-муха.
Oh, yes.
Йдемо сюди сховаємося. А, вон ще один йде, бачу. Він чує мене. А я не в темноті. Ні, в темноті. Давай тако сховаємося під стіною. Побачили чи ні? Вони зайшли двоє сюди. Один. Ага, все, вони вже на стрьомі. Не на стрьомі, точніше.
This whole thing's for shit. Someone must be helping him.
Угу, добре.
forty-three bottles of beer on the wall.
Один пішов.
forty-three bottles of beer.
Треба, щоб один пішов, я другого завалю зараз. Іди, чортові засранці. Один пішов, другий йде за ним. Якщо я зможу другого розвалити скоренько.
I can do this. That dumb fuck won't know what hit him.
Ти можеш це зробити? На нафіг. Це вийшло по стелсу? Це вийшло по стелсу. Зараз другого завалим, тихо. Ох, чувак, мені тебе шкода.
Finish him.
Та finish him! Зробили це. Так, мінус два. Не треба мені нічого міняти в інвентарі. Так, я так поняв, мені треба в ті двері. Або в ці. Життя в мене майже... А, або вниз. Хм, я думаю, що вниз, скоріш за все. Так, там пане чувак якийсь є. Подивися, нікого не видно. Там життя. Угу. Так, він внизу, походу. Тут все вже? Так, тут все. Беремо життя, шуруємо вниз. Боли заспокійливі. Вон там десь чувак, пане ходить. А, тут ще вхід з двох сторін. Поняв. Так. Ломаку треба взяти. Добре, що на цей шум не збігаються. Збереження. Я не знаю, чи воно автоматично зберігається, але краще. А, сцена три, дорога на зниження. Бачите, це вже щось інакша сцена. Але все одно в цій серії запишемо дві сцени, тому що я не пройшов повністю а, сцену «Дорога в пекло». Так, що це таке? О, що це таке? Бутилка. Так би можна кинути бутилкою або кирпичом. А, краще б мати цеглу.
Краще я буду мати цеглу. Так, тут нікого не бачу. І там нікого не бачу, а де засранець? А, він пішов туди. А ось він ходить. Бляха, я думав, що я його завалю зразу. Вижив засранець. Ну, вже не вижив. Знов когось повішало. Таке відчуття, що тут ще хижак бігає, коротше. А, теж їх підвішує. Так, життя є. Але в мене життя не потрачено, і що мене не вдарив? Так, далі бутилка. А що використати раз ту цеглу, попробувати, як вона діє. Ну, життя хай буде, можливо, треба буде повернемося. А, давайте попробуй ту цеглу використати. Так, бачу. Як мені використати, чекай.
The more the merrier.
Чекай, чекай!
Pile of shit.
Бляха, от не получилось мені цеглу. Ще й двоє біжуть.
Thing, aren't you?
Ще й двоє біжуть.
Getting too old for this shit.
Ще й двоє біжуть. Один же біля мене. Давай станемо в тіні.
Seen anything yet?
А ну давай тепер ту цеглу використаємо.
You've signed your death warrant.
I know it's you. Just show yourself.
Йому по... А я не попав в нього.
Damn, little prick's giving me the slip.
А ні, попав, він каже, що я малий засранець, поранив його. А вона вилетіла. Ммм, аж троє пацанчиків. Давай візьмем цеглу.
Come on, man. He's gotta be over there somewhere.
This in his pants somewhere.
I can smell you. I can hear you.
I got you now, you no good.
Чорт забирає, я не попадаю в нього. А як націлитись? Диви, три сволочі ходять. Три сволочі ходять. Давайте хай два свалять, зараз я одного цього позарішаю. О, цього я зараз зарішаю.
Hey, you! You're dead meat!
Замітив мене. Замітив мене.
Run, little doggy, run.
And help's arrived.
Так. Ходи сюди, ходи. Ви круті, коли вас багато.
Uh-oh. You've blown it now, boy. You there he
Stinky.
Сюди треба скоренько цього завалити.
Come on, man. Put some effort.
Треба скоренько завалити, бо зараз мені розвалять кабіну. Так, тихо, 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 тихо.
I've got money. Take it.
Бляха, мене завалила. Ну так, проти трьох тут, коротше, не цей. Продовжити ще раз. Добре, давайте акуратно. Тут мене і завалили. Я не поняв, як працює цегла, друзі. Бляха буде не поняв. Я не можу націлитись, придурка. І мене завалили, коротше. Так, тут ходить? Він пішов вже. Треба, треба по стелсу завалити, бо інакше тут не буде. Ця фігня не запрацює. Вон чувак пішов. Зараз я його тихенько завалю.
Тільки тихенько.
Snuff him out.
На нафіг. Добре. Одного мі...
You're really getting me off, Cash.
Одного мінуснули. Давайте того сховай в тінь. Щоб, щоб мене не було видно, він не замітив. А їх двоє йде. Бляха, з двома важко воювати.
Are you checking that out? You heard something? I never heard nothing.
Ти ж... Ти що чув, я нічого не чув, каже. Тихо, це зараз замітить. А ні, не бачить мене. О, а що, так темно тут? Тут ді...
Nothing here, just wind or something.
Тільки вітер, каже. На нафіг. Прикольно, що я це тихо роблю. А ні, не тихо, не тихо. Але поки ніхто не збігається. Чувак, та розвали йому кабіну. Та, ви мені майже все життя зняв. Давай мене знов завалив. Один чувак фаз на фаз мене розвалив мені кабіну. Як це можливо, друзі? А? Скажіть мені, будь ласка. Як фаз на фаз він мені може розвалити кабіну? У мене супер бита, яка навалює так, як нічого не навалює поки. Сильніше неї в цій грі. Хіба лом. Але лом — це другорядна зброя. Лом — це другорядна зброя.
Ice that chump.
Добре. Так, ну давайте ще раз попробуємо.
I'm gonna get you. I'm gonna flush you out.
Може мені їх пропустити, хай собі йдуть вниз.
Are you checking that out?
А мені йти далі. Я просто хочу їх завалити постійно. Ну.
I know you're here. Somewhere. Keep 'em peeled.
Так, прикольно, що вона не бачить вона.
Ain't nothing here but rat shit.
Нема нічого тут, окрім щурів. Давай ще раз попробуємо. Так, тепер-ка сюди. Я мушу його завалити, друзі. Не може він мене, не може він мені розвалити кабіну. Ось так, про це, про це я, чорт забирай, і говорив. Ну не можеш ти мені розвалити кабіну. Ніяк. Ще життя візьмем. От тепер я класно заграв. Мені сподобалось, пішла. Там ще один має бути, тому що на мене попереднього разу троє. О, йде сюди. Попереднього разу на мене троє збіглося. Ходи, чорт забирай. Зараз я тебе за- зарішаю.
Screwing around, I swear he'll get more than a few words from me.
Неси. Ходи. Зараз ми тебе зробимо.
Hey, freak boy, stop cowering like a friggin' baby and show yourself.
Кажучи, я секунди ховаюся.
You can't hide forever, you...
Прикольно, як він підходить до мене і мене не бачить. Мені це подобається. Чи тут дійсно так темно?
Nothing.
Ну я це вже не говорив.
What do I have to do to get a friggin' break around here? Guys. Guys, I see you.
Коротше, не, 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 не встиг я його завалити, коротше, зі стелсу.
Right, go back to the shadows there. You think you're the best? On you go.
Я думав, що я зі стелсу завалю. Прикол в тому, що я не можу захищатися, я не знаю як.
Go!
Розвалив мені сволоч пів кабіни.
Ladies and gentlemen, I give you James Earl Cash. Take a bow, son.
Чортів режисер. Або продюсер говорим. Так, знов є лом. Лом дайте. Добре. Ой, вибачте, не так. Тихо, хтось приїхав. О, диви, стелс пацани приїхали, Сплінтер Сели поприїжджали.
Get ready, boys. He's coming.
Приготуйте, хлопці, не йде. Вони мене будуть бачити в темноті, мені здається. О, мене зловили. О, чорт забирає. Ніфіга мене потовкли кабіну. Це погано? Ні, не поняв, що це погано. Добре, викуріть його звідси. Що це означає? Мене кудись інакше вивезуть. Сцена пройдена. Добре, давайте ще одну сцену зіграємо, друзі. Тому що дуже коротенько вийде. Тому що я попередню сцену не повністю пройшов. Так, куди мене привезли? О, давай, тут вже другі бачки появилися. Покидьки. Бухаді коні. О, давай, тої масті такі прикольні, червоні. А це якісь, типа, в бувшому нацисти чи що? О, давай, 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 який чувак здоровий, його заду... Ніфіга він здоровий, задусив його нафіг.
Okay, you limp dick faggots.
Гаразд, обрізані педики.
Let's give Mister Starkweather a show.
Давайте покажемо містерові Старкверзу.
Move it!
Що він сказав? Поїхала. А, і привезли зараз головного актора. Перше відлупили мене конкретно, а зброю мені дасте? Ага, ми поїхали на другу локацію знімати. Коротше, мене відлупили, забрали мене зброю. А, біле сміття.
Okay, so I lied. We haven't quite wrapped this gig up.
Гаразд, я збрехав, ми ще не розібралися з цим лайном, але...
You're having fun.
Тобі ж весело, правда?
There's a double gate that leads on through to our next location.
До наступного місця ведуть подвійні ворота. Знайди їх.
Find it.
Зброї ноль. Несправедливо це все. Так, пішли. Треба акуратно тепер щось знайти, тому що я взагалі без зброї. Подвійні ворота. А як мені пацанчика вручну розвалити чи що? А я можу його якось е- тихенько завалити? Тут що? Тут... А, мені треба на це по стелсу пройти. А ні, ніфіга, є щось. Що це таке?
Дріт і фляжка. Давай, дріт, мені цікаво, що дріт робить. Зараз будемо дусити. Так, де ти чортів засранець. Ходи сюди. В нього бита, я її бачу. А де він? Ось двойні ворота. Донтон Сіті, Junkyard, Auto Parts. Ніфіга себе автопаті. А, вон він. Він мене, походу, замітив. Кличемо його сюди. Тут мене не видно буде? Ні, тут мене буде не видно.
Coming over there, asshole!
Ходи сюди, есол. Зараз я тебе.
I've sniffed him out, boys!
О!
Afraid to show yourself? I don't blame you.
Що ти, боягуз?
I'm sick of this crap!
Іди сюди. На нафіг! Ох ти що! Задусив чорта. Добре.
We'll make a slash star out of you yet.
Тепер у нас є бейсбольна бита. Ну, тепер я в безпеці. Дріт я маю? А, дріт все! Дріт закінчується. Стій, а де мій дріт? Що, я в горлі лишився? Так, я вже не піднімлю його. Я поняв. Ну, я маю зато биту. Пішла з битою, тепер мені трошки безпечніше. Так, ворота. Ммм, треба ті ворота якось. А мене нема лому.
Careful. There's a picket guarding the gate.
Обережно, ворота охороняє фанатик.
If he sees you, he'll call his Jimmy buddy.
Якщо побачить тебе, закличе своїх веселих друзяк.
Gotta whip these guys.
Угу. Треба акуратно це все проходити. Я цією битою можу робити фінішер. Треба все тут робити розумно. Пригнутися я не вмію, бо я ішак тупий. А тут всюди камери і прожектори світяться.
I swear if some of these guys didn't have their heads so far up their asses, I'd the run by now.
Так, я зараз не схований. А як мені сховатися? О, тепер я схований. Чувак пішов, там другий йде, бляха, треба сховатися. Так.
This is just a practice run for the day when our nation will
Зараз ми цього зарішаємо одного. Той теж пішов туди. Давай зарішаємо його. Скоренько, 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 скоренько. Зараз другий вибіжить. Він побачить свого друга. Зараз побачить свого друга, який пішла на мене. Чи йому пофіг? Йому пофіг на нього. Ну, розвалили кабіну йому, та й пофіг. Нормально. Я думаю, буде якась двіжуха.
На нафіг. Ух, як смачно ці удари получаються. Так, там є життя. Життя мені поки не потрібне, хоча мені перед цим добре задницю вона товкли. Мені би лом, як я ті ворота відкрию. А лом, певно, від самого здорового. Мені так здається. Так, пацанчиків тут нема, пішли далі. От покидьки. А, бачу я цього бичка здорового. Вон він там. А малі засранці є десь? Нема малих засранців. Ну, принаймні, я поки їх не бачу. Стрілочка для тупих, вам туди, вам наліво. Добре. Ага, вон є малий засранець. Пішли тоді поза машиною. Я думаю, це тако треба було проходити. А, ніфіга не тако. О, ще життя? Добре, життя ви мене годуєте конкретно. Вон цей придурок стоїть. Мені треба йти по колу, тому що там ішак ходить. Справа. Або давай покличемо сюди. Я можу когось покликати? Нікого. Цей не чує. Хм. А він і не ховається нікуди. А там справа пацанчик ходить. Справа ходить пацанчик. Хм. Оце я не робив шуму. І сюди ніхто не йде навіть. Коротше, мені якось треба тихо його завалити. Але там пацан ходить справа. Тихо, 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 тихо. На нафіг!
We got him!
Мене замітили. Але він тільки один. Він один тільки. Ти чортів. А що? Йому пофіг на мене, давай. А ні, не пофіг. Та відбий його, відбий, бо зараз будемо починати сцену фіг зна звідки, перезнімати. Добре, я знаю, де є життя, пішли візьмем. Ні, не знаю. А, десь тут життя було в хаті якесь. Чекай, тут теж життя було. А чорт забирай!
Break this!
Я не знав, що ти тут є, вибач.
Get back here, you yellow bastard! My lungs are screwed.
Він мене не побачив. Втік. Куди він побіг? А, він мене не побачив, все.
Oh, shit!
Oh, shit. Here we go again. Тихо, тихо, тихо. А він бігає, давай, сволоч. М-м, мені треба життя взяти срочно. Він бігає. Якийсь шустря... О, життя. А тепер можна і повоювати з ним. Якийсь шустряга, ви бачите, як він бігає? Ось він стоїть.
What's with you?
Давай, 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 який шустрий.
What you waiting?
А, це він буде бігти за друзя, з друзями буде бігти.
Keep on going, Pilgrim.
Так.
Many more of these vermin to exterminate.
Все, все, завалили. Добре. А, ну, життя майже повне. Йдемо, коротше, до воріт. Я ще хочу зайти всередину, може тут щось є. А тут нема ніфіга. Ага, добре. Зберігаємося. А ворота трошки далі, я поняв. Так, зберегти, будь ласка. Дорога знищення. Тепер нам буде якось інакше на, на цей. А знайди щось, що могло перерізати мотузку на воротах. А, я вже маю ножа. Продовжити. У мене є ніж, щоб розрізати мотузку, але тут можуть бути пацанчики. А, нема пацанчиків. Ну це все. Я маю ніж. Так, де мій ніж? Добре, пішли. Дякую за збереження, друзі. Ви мене балуєте. Давайте збережемося ще раз. О, біле сміття, так і називається вже ця сцена. Продовжити. Так. Ну що, друзі, на цьому завершимо. Продовжимо в слідуючій серії. Проходити далі е, цю сцену біле сміття. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте!